Пан Володимир Фесенко з'являється в нашому ефірі просто зараз. Я його радий привітати і сказати традиційні слова. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що ви з нами. Так, пане Володимире, поки що я намагаюся розібратися. Здається, і стаття нова від Залужного вийшла, і інтерв'ю він дав сі ен ен. Ми обговоримо і скандал, але те, про що він сказав, дуже коротко, так, тезово. Увага до покращення ситуації на полі бою, він каже. В дві тисячі двадцять четвертому році що ми маємо зробити? Ми маємо зосередити наші основні зусилля на трьох напрямках, каже він. Створення системи забезпечення наших збройних сил високотехнологічними засобами. Друге – впровадження нової філософії підготовки і ведення бойових дій, яка врахує обмеження в засобах та способах їх застосування. Третє – якнайшвидше опанувати нові бойові можливості. І тут далі вже, якщо вдаватися до обговорення, про що конкретно тут мовиться, на ваш погляд? Тобто ми говоримо про майбутнє, про те, що дозволить нам перемогти в цій війні. І другий аспект, не менш важливий, ми знаємо, що зараз відбувається довкола персони е, Валерія Залужного, і він дає інтерв'ю сі ен ен, і він виходить з новою статтею. Я сподіваюся, це просто не репост. Так, е, ось ця медійна активність, вона про що, на ваш погляд, говорить?
Ну, я думаю, що все ж таки, якщо про статтю, статтю, мабуть, готували заздалегідь, вона ж не пишеться за один-два дні.
Угу.
Ну, теоретично, я не знаю, там є команда помічників, є люди, які на цьому спеціалізуються в його команді, ну, могли прискорити цю роботу, ну, от за останні дні, але все рівно стаття має бути спрямована відповідно видання, вийти там і так далі. Я ще текст не дивився, да, тому важко оцінювати. Але я е, ризикну звернути увагу на серйозний дисонанс, який, на мій погляд, е, може створити нову хвилю е, проблеми Залужного. Е, Залужний, наскільки от я розумію, в чому була е, така, я б сказав, такий контекст події двадцять дев'ятого січня, от е, він мав би не статтю для сі ен ен готувати, чи там інтерв'ю, а сформулювати своє бачення того, що робити для Зеленського. От різні джерела, те, що я чув, вони кажуть про те, що одна з головних причин незадоволення президента по відношенню до Залужного полягає в тому, що президент не отримує від Залужного конкретних пропозицій.
Розумію. Угу.
І в той же час з'являються матеріали в закордонних ЗМІ. Ну, легко уявити, яка реакція, в даному випадку з боку президента.
Ну так.
Тому те, що Залужний думає над тим, що робити, це дуже добре і це треба робити. Але враховуючи, ну, специфіку відносин в ієрархії, зокрема військової ієрархії, ієрархії ну, скажімо, керівництва і політичного, і воєнного. Він в першу чергу має надати такі пропозиції президенту. По-друге, враховуючи історію, яка була вже з виданням The Economist, ну і нинішній контекст, конфліктний контекст, він мав узгодити цей текст з Офісом президента. Ну, такі правила. Вони можуть подобатися чи ні, але правила є правила. Формально він є підлеглим президента, йдеться про е, комунікацію, яка має бути єдиною. Тут не може бути окрема думка Зеленського, окрема думка Залужного. Це сприймається як єдина позиція, і треба демонструвати єдину позицію. Тому я боюся, що от такий, скажімо так, така нова хвиля медійна від Залужного, вона може викликати зворотню реакцію. Я навіть не виключаю, що врешті-решт може з'явитися просто указ про звільнення. У всякому разі, це один з можливих варіантів розвитку подій.
Ну,
А щодо самої стратегії, ну, я просто зверну увагу, нагадаю точніше, стаття Вашингтон Пост про стратегію, яка готується в США, стратегія активної оборони. Насправді, воно певною мірою вже реалізується і в Україні, і без порад з Вашингтону. А головна проблема зараз – стратегію можна підготувати, але під стратегію мають бути ресурси.
ну так.
От те, що потрібна високотехнологічна підтримка, ну, нема сумнівів. Це так, і Залужний про це писав і в листопаді, абсолютно правильно писав. І зараз це очевидно, говорить більшість фахівців, що це треба робити. Але питання, від кого ми отримуємо це і в якому обсязі, враховуючи нинішню ситуацію в США. От у мене, на жаль, відповіді на це запитання немає. От це головна проблема.
Пане Володимире, але погодьтесь,
І останнє. Знаєте, от політично, да, зараз все навколо Залужного, його подальша доля, яка буде реакція, якщо там, якщо його знімуть з посади. Це суто політичний, скажімо так, так, політичне нашарування і можливі політичні наслідки. А от з точки зору військової, подальших перспектив війни, зараз головна проблема – це не Залужний. І навіть ніхто там замість Залужного. Це е, подобається це комусь чи не подобається, це, це не вплине на подальший хід війни зараз. Хто є е, главкомом З С У? Питання Вашингтон. Вашингтон, допомога від США, оце ключове питання зараз.
пане Володимире, але погодьтесь, що це може бути замкненим колом не тільки для Залужного, але й для, можливо, майбутнього там мініс... очільника Збройними силами, тому що уявимо ситуацію.
Приходить Залужний до Зеленського. Зеленський каже: Валерію Федоровичу, дайте, будь ласка, стратегію, власне бачення того, як ми маємо діяти там умовно на дві тисячі двадцять четвертий рік. Залужний каже: Володимир Олександровичу, дякую вам за таку пропозицію, я б її надав. Тільки мені треба, щоб для того стратегію написати, треба знати, скільки озброєння ви можете з колегами дістати.
Да.
Він каже: давай стратегію, він каже, давай озброєння. І, і все. Тобто цей конфлікт може статися безвідносно з Петренком і Симоненком, розумієте? Не, про, не просто Зеленський і Залужний.
Ні, можна, я відповім. Я згоден з вами, да, але це не треба розглядати як зачароване коло. Головне, в чому помилка? От коли ми так розглядаємо. Це, до речі, стосується ситуації з мобілізацією. В даному випадку е, е, не може бути моя справа написати стратегію, твоя справа дістати зброю.
Угу.
Наші союзники будуть сприймати нас всерйоз тоді, коли вони будуть бачити, що нема окремо Зеленського, окремо Залужного, а є разом. Разом. І спільна позиція, спільні дії Зеленського і Залужного. Так що в даному випадку от таке розділення – це вже апріорі помилка і апріорі програшна позиція. Так не можна. Другий важливий момент. От знов-таки, формуючи спільну позицію, прийшов Залужний. Він же, до речі, не тільки він, він там по лінії Рамштайну формулює потреби Збройних сил. Ми далі передаємо, тобто це не робиться через Зеленського, насправді. Це робиться, ну, частково через Умерова, да, ну, коли він бере участь, да, і безпосередньо Залужний це робить, тому що Залужний на прямому контакті з військовим керівництвом США. І знов-таки і керівництво З С У, і Міноборони на прямому контакті з Рамштайном. І вони чудово знають ситуацію з зброєю. Не треба для цього йти і казати Зеленському: давай мені зброю. Ні, вони самі причетні до цього, і знов-таки це спільний державний інтерес. Але враховуючи нинішню ситуацію в США, а, і те, що, ну, доводиться хоча б, ну, знаєте, що знається, збирати там десь трошки зброї, боєприпасів, там у Греції, там в іншому місці, трошки дала Норвегія, Великобританія і так далі. От така ситуація. І виходячи з цієї ситуації, Валерій Федорович має запропонувати Зеленському, ну, врешті-решт, і суспільству теж, ну, Зеленському як верховному головнокомандуючу, конкретну стратегію. От така скрутна ситуація. Очевидно, що ми переходимо в оборону, і якийсь час, я не знаю, там півроку, там трохи більше, ми маємо бути в жорсткій обороні. І як нам діяти? Наприклад, як утримати Куп'янськ, яка ситуація має бути навколо Авдіївки і так далі. От е, такі конкретні дуже завдання. Навіть якщо там, наприклад, Зеленський каже Залужному: ні, я хочу, щоб йти в наступ, ну дуже проста відповідь. Під наступ нам потрібно, наприклад, сто тисяч резерву, якого зараз, я так розумію, немає, і е, потрібна артилерія, якої теж зараз немає. Ну і все зрозуміло. Тому е, в даному випадку е, я думаю, що треба планувати не просто там якісь е, фантастичні проекти малювати, е, якісь там красиві плани війни, перемоги, наступу. Треба виходити з наявної ситуації, зі зброєю, з артилерійськими снарядами, з людьми, яких зараз не вистачає, і під це е, формулювати конкретні плани на найближчі місяці, на півроку, і плани ці скоріше про активну і ефективну оборону.
Пане Володимире, а вам відомо, що насправді там відбулося на Банковій на четвертому поверсі двадцять дев'ятого січня?
<laughs> Ну, а звідки? Якщо б я працював в Офісі президента, можливо, було б щось відомо. От західні журналісти, ну, вони посилаються на джерела в Офісі президента, що там один, другий, третій щось розповідали.
Угу.
Хоча теж, я ж дивлюсь, інформація, ну, не завжди збігається. Хтось каже, пропонували на Залужному посаду посла, хтось каже посаду радника, там, або що він на чолі якоїсь нової структури.
Секретаря ер ен бе о.
Да, ну, секретар ер ен бе о я чув сам про це ще до двадцять дев'ятого січня. Така версія, да, вона лунала, ну, в контексті таких, такої рокировки великої, коли там, наприклад, можуть поміняти голову ес бе у і там міністра внутрішніх справ і так далі. А, а, потім от ще окремий вимір про Буданова. А, за однією версією, дуже поважне видання каже, Буданов відмовився, інше видання сьогодні повідомляє, що ні, Буданов ще роздумує, він ще не відмовився. Ну, от бачите, який різнобій. Тому ні, я е, можу сказати з високою вірогідністю, вірогідністю, е, якщо резюме, ну, скажімо, робити резюме з усієї інформації, ну, зустріч, скоріше за все, була. Була непроста складна розмова, була пропозиція, від якої, скоріше за все, ну, судячи е, з результату, Залужний відмовився, але проблема, е, емоційний конфлікт, психологічна криза в їх відносинах, вона залишається. І тому питання лише в тому, коли і як це буде розв'язано. Скоріше за все, ну, в даному випадку я не оцінюю, там, хто правий, хто ні. Я просто кажу, що, знаєте, це як у подружжя перед розлученням. Воно накопич-, накопичуються, оці проблеми, там діти спільні не можна <laughs> кинути, і там господарство спільне, да, але ну, якщо не можуть жити разом, ну все, доведеться якось розрубати цю проблему. Тому Да, краще було б, щоб була нормальна взаємодія, щоб вони працювали разом, це оптимальний варіант був. Але при такій кризі відносин неминуче відповідне рішення.
То Буданов може бути наступним?
Не знаю. Ну, кажуть про, ну, про Буданова, да, оцінюють цю версію, я б сказав так, варіант номер один. Але, ну, є інші прізвища, яких називають. Да. Ну, Сирський нібито відмовився. Називають деякі джерела Євгена Мисюка, заступника Залужного. Я не думаю, що зараз багато кандидатів на цю посаду. Ну, от треба розуміти, що будь-яка людина, а таких людей, які здатні зайняти посаду главкома З С У, їх не дуже багато, з зрозумілих причин. Особливо зараз в умовах війни. Це має бути людина, яку сприйме армія, яка відповідає статусу і вимогам, функціям командувача З С У, людина з стратегічним мисленням, з бойовим досвідом. І в той же час людина, яка, ну, буде сприйнята президентом, ну, власне, президент хоче, щоб була людина, з якою вони працювали як єдина команда. З Залужним вже не вийшло, на жаль. І е, таких небагато. От Буданов, да, нібито кандидат номер один, хоча у нього немає досвіду саме стратегічного планування, командування великим угрупуванням військ і так далі. Оце проблема. У Сирського такий досвід є, але по Сирському, ну, Сирського, на мій погляд, на жаль, затаврували там різними, ну, негарними оцінками, хоча він талановитий командувач Харківської операції, оборони Києва, він один з найуспішніших командувачів в нинішній війні. Але, ну, теж є проблеми, і політична, і психологічна. Будь-яка людина, яка, ну, які пропонують цю посаду, вона розуміє, він буде об'єктом критики, жорсткої критики після відходу Залужного. І військова ж ситуація не зміниться на краще на найближчий час. І це теж буде проблема, тому що будуть критикувати, скажуть, ну от був Залужний, була ще нормальна ситуація, зараз, бачите, вона не дуже добра, і винний в цьому новий керівник, да, і ті, хто змінили Залужного. От така проблема. І, на жаль, от тут вже ми говоримо про негативні політичні наслідки. Сама по собі проблема нібито психологічна, а от негативні наслідки, вони будуть психологічні. От таке замкнене коло. В даному випадку точно можна казати про замкнене коло.
Пане Володимире, у нас, на жаль, не так багато часу ефірного залишається, але не можна запитати, оскільки ми Залужного обговорили, змоделювали деякі там історії, зробили прогнози, і, звичайно, все це, ну, впирається в допомогу військову. І тут сьогодні там від спікера Палати представників пролунала така думка, що, мовляв, можливо, окремо буде розглянуте питання внутрішньої реформи в США і окремо питання України. Для нас це добре чи погано?
Знаєте, якщо вони проголосують в будь-якій формі, я про це казав ще минулого року, для нас, для України, неважливо, проголосують в редакції Байдена, ну тобто великий пакет, де все, і кордон з Мексикою, і допомога Україні, Ізраїлю і так далі. Ми ж сподівалися, що якщо ми разом з Ізраїлем, ну буде краще, це збільшує наші шанси. На жаль, не спрацювало. Тому в будь-якій формі, з мексиканським кордоном, з Ізраїлем, окремо від Ізраїлю, головне, щоб проголосували. В цьому сенсі для нас не важливо, це вже скоріше питання оцих внутрішньоамериканських інтересів республіканців, демократів. Республіканці хочуть проштовхнути, і Джонсон про це сказав, свій варіант. Тут єдине, в чому проблема, в чому може бути ризик. Якщо буде окремий законопроект, і ми будемо, наприклад, в одному законопроекті з мексиканським кордоном, з високою вірогідністю буде не шістдесят один мільярд плюс, а буде менше. Менше грошей, тому що вони збільшать фінансування кордону, нам дадуть менше, але дадуть, скоріше за все, під військову допомогу, і це вже буде добре. Але або взагалі не дадуть, або дадуть менше на бюджетну допомогу. І оце буде проблема, тому що доведеться шукати додаткові гроші для покриття бюджетного дефіциту. Але дай Бог, щоб в будь-якій формі врешті-решт проголосували. Тому що пауза затягнулася і, не дай Бог, вона затягнеться до кінця виборів. Оце був би найгірший сценарій. Тому хай вже як завгодно домовляються і швидше голосують будь-який законопроект, де була б допомога Україні.
А не виключено, пане Володимире, що до кінця виборів може бути ситуація, в рамках якої ми будемо просто без допомоги від США?
Ну, дивіться, по-перше, зараз намагаються компенсувати через певне збільшення допомоги від інших країн, плюс шукають пакети нам допомогу от зараз через Грецію, там, через інші країни, але ну, це не вирішує проблеми повністю. Ну, скоріше за все, тут буде сценарій не зовсім приємний, але неминучий. Ну, нам доведеться купувати необхідну зброю, боєприпаси. Тобто це нові борги.
А хто ж нам їх може продати?
Ні, ну, США або напряму, або через... Я зараз не берусь оцінювати, от цей законопроект – це ж допомога.
Ну так.
Допомога. А в даному випадку йдеться на, про продаж. Ну, от як Словаччина. Вони кажуть, ми вам зброю давати не можемо, а продавати, будь ласка, ми готові.
Да, зрозуміло.
Да, от так от і в США.
В такому форматі.
США можуть продавати, але ну, тут як вирішить, я не знаю, там урядові гарантії, державні гарантії або через посередника будуть продавати. Знов таки, там є свої процедури і є свої обмеження, але це один з варіантів розв'язання проблеми.
Хоча б по мінімуму.
Просто у, у мене, у мене останнє запитання, тому що я розумію, що зараз наш глядач вам би його через мене адресував. У такому разі, якщо можна вийти на ринок і придбати, чому ми не можемо знайти гроші? Це одне питання, окей. І купити те, що нам дійсно необхідно. Епопея з еф шістнадцять тягнеться вже бозна скільки. Я не знаю, тут можна просто скинутися країну і купити не спутник, а томагавки.
Хвилиночку, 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 ми купуємо, ми купуємо. Але те, що ви згадали, еф шістнадцять і томагавки, це сотні мільйонів і мільярди доларів, яких у нас немає.
Умовно.
І найближчий час, на жаль, не буде. Оце треба розуміти. На там, і я, ну, наскільки я чув від військових фахі-, ну, ну, від фахівців військових, ну, нам зараз не томагавки потрібні. Вони дуже дорогі. Під томагавки, ну, томагавки потрібні для конкретних дуже вагомих цілей.
Ну, зрозуміло.
А нам потрібні атакамси і Тауруси, далекобійні ракети, які б могли бити і по Криму, і по тилу, і по, ну, близьким до нас російським регіонам, по об'єктах інфраструктури і військових об'єктах. От що нам потрібно. Да, а еф шістнадцять теж дороге задоволення, і тому або їх нам надають, або купувати ми не зможемо. На жаль, така реальність.
Я вам дуже дякую за цей ефір, пане Володимире. Спасибі величезне, що знайшли для нас час.
Дякую, до побачення.